Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас! Бажаю всім міцного здоров'я, добра, достатку і злагоди. Порозцвітали наші волошки декоративні, красуньки. Так, з квітами все в порядку. Тепер підійшла до винограду. Виноград нав'язалися китиці ось такі немалі. Так що будемо з виноградом. Сьогодні, друзі, екскурсія по городу, по квітах, що попідростало, які вже ягодки нав'язалися. От такі гарнюні, величенькі вже на крижовнику. Оце так, друзі, цвітуть, квітнуть сидерати оці для покращення ґрунту. Як немов би квіти гарнюні. Клубніка, деякий сорт цвіте, деякий вже в'яжеться. Так що будемо із клубничкою будемо смакувати. А погляньте на цей врожай, який достигне йошти. Чорна смородина також рясна. Малинка також цвіте. Так що будемо і з малинкою.
Абрикоси також нав'язалися, але багато сипеться на землю. Жовтіють і на землі падають. З дня на день розцвітуть червоні піони. Чому завжди, коли вони ще не розцвіли, коли в бруньках, біля них мурашки? Що їм там так смачно? Ну, головне, що не пропадають, це вже радує. Ох, вітер який колише піон. <laughs> Холодно у нас сьогодні. Полунички нав'язалися. І слив в цьому році буде рясно. Дай Боже, щоб родили. Всім дякую, хто був зі мною. До нових зустрічей, до нового відео.